Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги зараз буде огляд М Т З дев'ятсот п'ятдесят два крапка три. Ось така модифікація, оновлена модель по факту того самого, можливо, і вісімдесят другого. Бачимо візуальні відмінності: це довша база, більший капот. Він має вагу аж чотири тисячі вісімсот кілограм, тобто це досить важка техніка, також обладнаний турбонаддувом, але видає а, сімдесят дев'ять кінських сил. Так, все вірно. Ось. А, навіть е, поправка. дев'яносто п'ять кіловат, сімдесят кінських сил. Ось, видає цей двигун. А, кабіна. Кабіна стандартна, в принципі, як і у всіх міні-тракторах М Т З, мот-, повноцінних тракторах, от ці міні-трактори. Так само бачимо гідровиходи, сама рамка. А, в цілому все досить схоже. Дивіться, гума у нього також, а, белшина тринадцять і шість на двадцять передня і задня шістнадцять дев'ять на ер тридцять вісім, така ж, як і вісімсот дев'яносто другій моделі. А, ось, давайте переглянемо саме двигун наш. А, капот. Капот тут має відкриватися вже, в принципі, більш стандартно. Буде триматися. В цілому має, ну, не зовсім. Бачимо два акумулятори. У нас є тут радіатор на кондиціонер. Ось. З цього боку. Сама в нас турбіна. Бачите, ще додаткові ось такі захисти у нас на ремені є з решітки. І компоновка, а, така, що сам повітряний фільтр, саме бокс знаходиться також ось тут під капотом. Саме через це, е, він і є довший. Тобто зробили більше таку компоновку, як це в цілому людям буде заходити. Е, по двигуну також додатково можу сказати, е, що він чотирьохциліндровий, ось, і, е, дизель вже з безпосереднім вприском палива, сама паливна система. Тобто він є більш економний, але чутливіший до якості паливної суміші. Ось, сама, сам капот, бачите, з такого склопластику зроблений, чи з чого, видно зсередини, як це все зроблено. Ось, і давайте його закриваємо. Бо тримати його досить тяжко. О, це у нас так само скло. У нас є буксировочне вухо, але виведене ось на такому кронштейні вперед. Е, цікаво зроблено. Потім звичайний міст, стандартний, не балочного типу. Е, саме ком-, е, побудова трансмісії, передній привід, е, мости. Тут все, е, стандартне, як на усіх інших моделях, тобто не вирізняється якимись додатковими технічними вдосконаленнями. Давайте оглянемо навісний механізм.
Він також тут абсолютно стандартний, як і в всіх інших моделях, тобто підсвітка під номер. У нас е, він укомплектований штатно з такою сіргою, витримує три тони навантаження. Е, е, сам навісний механізм. Тут є комплект гідровиходів і вже два комплекти пневмоконекторів. Тобто один можна все ж таки використовувати для е, причепа, а один зробити з нього е, пневмообдув, пилу і всього іншого. А, до речі, тут додатково розписані е, окремо е, технічні характеристики гідравліки. Е, в цілому допустима маса трактора сім тисяч кілограм і е, нагрузка на задню ось від трьох до п'яти і трьох тисяч кілограм. Ось. Буксирувати без гальм можна е, до двох тонн, е, з е, гальмами дві з половиною — три з половиною тонни. А от як, якщо з гідравлічними і пневматичними приводом гальм, то можна і навіть вісімнадцять тонн буксирувати. Ось, е, бак пластиковий, білоруська зборка. Все класично, перевіряємо. Бачимо, які тут у нас так само йдуть а, гумові подушки на того, щоб в кабіну було менше вібрацій. І в цілому по навісному механізму тут все. Бачимо, трошки інша форма саме е, крил. Вони йдуть пластикові. Е, це у нас катафоти з звичайними лампочками. Е, згори бачимо, також є додаткове освітлення. Е, для трактора задніх противаг немає і передніх тут також немає в комплекті. Давайте оглянемо сам, сам, салон, кабіну. Ось стандартно, не дуже широко відкривається сама кабіна. Е, Три підножки у нас є, три сходинки на підножці. По самій кабіні відмінностей від інших кабін М Т З е, я як мінімум не бачу, а значить їх в принципі і нема. Так само блок керування верхнім освітленням на кабіні справа. Тут у нас і пічка регулюється, ось і е, так само світло, е, мигалки і двірник. Саме з наявністю тут кондиціонера я помилився, його тут немає, так як і керування блоку клімату. Ось ззаду у нас також окремо вмикається двірник, є люк, але він вже обшитий таким цікавим матеріалом. Потім так само тут є штатні місця під магнітолу і е, колонки, зеркало заднього виду, ось і захист від сонця. І самі два дефлектори єдині, які тут знаходяться, ось тут над приборною панеллю. В цілому і сам радіатор знаходиться тут, в цьому коробі в кабіні.
Ось, демультиплікатор швидкостей і е, звичайна коробка передач на п'ять передач, де так само є перемикач повишених і повишених на цьому ж рычазі. Управління гідравлікою, е, так само і тут. Е, це в нас підйом опускання навіски, а це безпосередньо всі інші пневмоконектори. Тобто можна чіпляти сюди фронтальний навантажувач і вже безпосередньо у вас будуть рычаги для його управління. А потім увімкнення переднього приводу і саме різних модифікацій його керування, саме з блокуванням чи без. Увімкнення валу відпору потужності, він у нас на п'ятсот сорок і тисячу обертів, також він керується окремим гідравлічним насосом, в якому є незалежний режим, що немало важливо. Потім рульова куліса у нас не регулюється, гальма у нас роздільні, є додаткове блокування міжосьового диференціалу і однодискове сухе зчеплення. Стоянкове гальмо і ручний газ. В цілому ось так. По кабіні тут в цілому все. Ну, зауважимо, що є багато місця, тобто тут реально може розміститись людина, і в цілому це буде досить зручно. Продаються навіть стандартні комплекти встановлення сюди сидіння для пасажира. Ось їх люди купують і все добре. Бажано таку кабіну тонувати, бо дуже багато освітлення і в цілому ключик хотів втікти. Е, і в цілому, навіть його тут покладу. Е, досить жарка влітку кабіна, але двері відкриваються, люки також бокові ось ці аналогічно. Ось, є крючок для особистих речей. Ну і заднє вікно також в цілому відкривається на досить гарний діапазон. Бачите, що з нього навіть можна вилізти через це вікно досить легко. Але потім, щоб його закрити, це треба досить таки постаратися, тому що воно відкривається дуже широко. І взагалі бажано встановити сюди якийсь би обмежувач, який би відкривав його ось так на провітрювання лише. Давайте закриємо. Механізм закривання тут досить простий. Це просто пластинка з вигином. В цілому люк уже в нас має більш складний механізм, саме замочок. Ось. І по техніці тут все. Давайте його спробуємо запустити. Саме вимикач маси. А, до речі, вимикач маси. Вимикач маси стандартно мав знаходитися отут справа позаду. І я його тут не бачу. Можливо, він під капотом уже знаходиться. Давайте ще раз його піднімемо.
Можливо, це така зміна тут. Так, мені здається, оце він має бути. Давайте глянемо. Не увімкнувся. Окей, давайте увімкнемо поворотник. І якщо ввімкнемо масу, то він у нас заморгає. Ми це побачимо. О, увімкнулося. Добре. Запустився як годинник. Да, дуже сильно відчувається, що він має довшу базу, ніж той самий вісімсот дев'яносто другий. Тобто максимально відчувається. Ось е, так. Це в нас положення. Так. Задня передача. А, да, у нас тут увімкнений демультиплікатор швидкостей на більшу швидкість. Давайте його вимкнемо. Ось так. А, в нас, до речі, ж і повишені, і понижені увімкнені. Давайте увімкнемо понижені. Все має бути. Щоб він от рухався у нас більш а, лояльно і простіше. А, не ввімкнулися. А ну, о, ввімкнулися. І тепер це в нас перша. Ну, давайте вже і так поїдемо. Все ж таки на демультиплікаторі швидкостей також у нас е, увімкнений повишені передачі. Він зашвидко рухається. Давайте тепер задню. О, це вже все. Це вже звичайний його режим. Давайте вімкнемо просто. Це в нас перша.
А, да, це на демультиплікаторі також уже повишені обороти стоять. Ану, вимкнули. І має бути повільніше. Але не зовсім воно повільніше. Це, мабуть, ми увімкнули четверту передачу. Так. Так, тепер задню. Є. Все, глушимо. Бачите, тут уже реалізоване інакше рішення вмикання та вимикання маси. О, все. Має бути вимкнена, але не зрозуміло, коли вона вимкнена і в цілому, е, як це е, дізнатися. Ось по технічних характеристиках в цілому все. Ось така техніка. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь і ставте лайк.